Договір з С Ш А про копалини називається Угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Про це повідомляє Шмигаль. Фактично, це попередній договір, який передбачає юридичну дію. Це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де Україна та С Ш А на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його. Рамкову угоду із С Ш А від України підпише перша віце-прем'єрка, міністр економіки Свириденко. Важливі деталі: створення інвестиційного фонду для відбудови України. Україна і С Ш А будуть на рівних управляти цим фондом. Україна передаватиме у фонд п'ятдесят відсотків доходів від монетизації всіх природних ресурсів: нафта, газ, корисні копалини, інфраструктура. С Ш А зі своєї сторони також будуть робити відповідні внески. Фонд буде інвестувати ці кошти в розвиток України.